В Запоріжжі на вулиці розстріляли людину. Це сталося в Заводському районі міста, неподалік районної адміністрації.
Слышно было выстрелы. Раз кто-то побежал в разные стороны, либо, может, люди испугались, или бог его знает.
Ну, так как, как у нас перед Новым годом, то есть э,
Мы работаем. Убили человека, стреляли, все.
Пострілів, кажуть свідки, було кілька, та люди спершу не звернули на це уваги, бо подумали, що то хтось кинув петарди.
сразу первые люди, которые здесь были, они побежали в простор. То есть, э, ну, и как бы принесли версию такую, что петарды стреляли.
Простор, да.
Ну, петарды, петарды, хорошо, петарды. А получается потом, что приходят и приносят такую весть, как что это выстрелы были, что там вроде как гильзы нашли.
Понял.
За кілька хвилин після пострілів до одного з магазинів забіг поранений чоловік і на порозі впав мертвий. У нього було кілька поранень, зокрема в голову.
В одну з продовольчих крамниць забіг чоловік та, впавши на підлогу, помер. Попередня причина смерті – вогнепальні поранення. Відомості про події внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство».
Загиблому тридцять один рік, він місцевий житель, ніде не працював і, за інформацією поліції, вживав наркотики. Кому він міг перейти дорогу, наразі намагається встановити слідство.